Знаєте, за що я люблю галету? Бо це завжди просто. Змішуємо у мисці борошно, сіль і цукор. Додаємо холодне масло та перетираємо до стану крихти. Додаємо холодне молоко та замішуємо гладке та еластичне тісто. Загортаємо та ставимо в холодильник для відпочинку. Приготуємо карамелізований ананас. Очищаємо та нарізаємо ананас кубиками. Розтоплюємо вершкове масло, додаємо цукор та ананас. Смажимо, поки ананас не карамелізується. Додаємо розведений крохмаль, приготуємо сирну начинку. Змішуємо сир, жовток, цукор і корицю до однорідної маси. Охолоджене тісто дістаємо та розкачуємо його в коло. У центр викладаємо сирну начинку, зверху карамелізований ананас. Загортаємо наше тісто по краях, роблячи складочки. Змащуємо краї яйцем і посипаємо цукром. Запікаємо нашу галету до рум'яної кірочки. Дістаємо галету та даємо охолонути. Приготуємо крем. Збиваємо вершки з цукровою пудрою до м'яких піків. Нарізаємо та прикрашаємо кремом, горішками або цедрою. Це вже на ваш погляд. Я закохався в це пісочне тісто.